Священик Олексій.
Слухаю.
Скажіть, будь ласка, чи можна читати лежачи Святе Письмо?
Ну, прямої заборони на читання Святого Письма лежачи чи сидячи немає. Звичайно, можна свій молитовний куточок, знаєте, так, наодинці собі, щоб ніхто не мішав читати, щоб зосереджувати думки. Можна в храмі навіть на колінах слухати Святе Письмо, бо так на Євангелії люди преклоняють коліна. Можна і лежачи читати, головне, щоб читати і жити по Писанню, по Євангелії. Якщо це для збудування, то то є на славу Божу і то є прекрасно. Ви знаєте, ворог роду людського діявол, він знає Писання лучше за любого служителя. Лучше за любого служителя, но не кається. А нам Письмо Святе для того, щоб в важких обставинах життя стало нам підтримкою, допомогою і спасенням душі. Тому читати Святе Письмо, якщо вам зручно, лежачи, гріха немає. І заборони на це немає. Головне читати і жити по Писанню, і хай Бог всіх рясно благословить, дарує нам мирне небо і своє благословення. Бо, каже Ісус, я правдива виноградна лоза, а Отець мій виноградар. І кожну вітку в мене, що не родить і плоду не дає, відтинає, а та, що родить, очищає, і вона плід дає ще більший. Благословінь всім, мирного неба, і читайте Святе Письмо, як вам зручно. З Богом!